Всім привіт з Одеси, а ми на привозі у Люди. Боже, яку красу Люда получила. Дивіться, яке платтячко. Люда, доброго дня вам! А яка ціна на це плаття?
Доброго дня. Е, дві тисячі сто гривень.
О, яке воно гарне.
Це італійський катон з прошвою.
Угу. Дуже такі, дивіться, еті.
Да, це новиночка.
Новиночка. Та вас бачу і так плаття вже. А це, це в яку ціну, Люд?
Е, тисяча шістсот п'ятдесят така моделька. Це штапель італійський.
Які розміри у вас є?
Там сорок восьмого та моделька по п'ятдесят другий.
По п'ятдесят другий.
Ця моделька.
Так, а оце що таке теж гарнюсіньке?
Це катон з прошвочкою, красивенька моделечка, дівчатка, на літо, дивіться, яка гарненька, да.
О, яка краса. Яка ціна?
Красива, тисяча шістсот.
Така розлітаєчка. Кому цікаво.
Да.
І ой, це щось біле таке нарядне, да?
Теж катончик з прошвою, теж нова моделечка.
В общем, у Люди дуже багато всього.
Такі батістики отримали перший раз в три моделі, три кольори є в такій модельці. Це натуральний італійський батіст, сама легкість, дівчатка, з прошвою.
Боже, яка краса. Яка ціна?
тисяча дев'ятсот п'ятдесят така.
А розміри?
З сорок восьмого по п'ятдесят четвертий, дівчатка.
Так, ось тут і блузочки, і костюмчики, да, і платтячки. В Люди всього багато на привозі.
Так, так, дівчатка, от таку.
Люда, ви відправляєте по Україні?
Да, відправляємо по Україні за номером телефона нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті. Людмила.
Да, або приходьте на привоз, вже не раз показувала, як Люду знайти. Ось під навісом бабульки наші торгують. Туди йдете в сторону Преображенської, виходите або заходите. І тут Люда стоїть. сорок восьмий, сорок дев'ятий павільйончик. Костюмчики, блузочки, плаття. Ой, дуже великий вибір. Приходьте до Люди.
Приходьте.